В багатостраждальному п'ятиповерховому будинку по вулиці Бульварна, чотири внаслідок бойових дій був зруйнований цілий під'їзд. Без житла залишилося сімдесят дві людини. У список об'єктів, які підлягають відновленню за рахунок субвенцій, цей будинок не потрапив, оскільки є кооперативним.
Наш дом убрали вообще из перечня э, ж- жилья, которое будет э, строиться, потому что мы кооперативный дом. Нам городские власти сказали, было заседание областного совета комиссии, нас вычеркнули.
У результаті багаторазових звернень депутатів Наталії Королевської та Юрія Солода і втручання парламентського комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення чотири мільйони гривень на відновлення будинку виділені з обласного бюджету. Зараз починаються ремонтно-відновлювальні роботи, які повинні бути завершені до кінця року. Для обговорення подальших дій мешканці зібрались на чергову зустріч із народним депутатом Наталією Королевською.
Не в качестве гостя, я считаю, Наталья Юрьевна приедет, а в качестве родного человека, потому что от нее мы увидели первую материальную помощь. Люди получили продукты питания. Вот прямо сюда, во двор приехали, привезли, дали всем продукты, которые помогли вот это в июле, в августе прошлого года выжить. Мы получили стекло, э, мы, поэтому нам дали возможность запустить отопление.
Під час зустрічі із мешканцями будинку політик зазначила, постраждале в результаті АТО житло, яке перебуває у приватній власності, повинно відновлюватись за рахунок державної субвенції.
Виділені кошти з резервного фонду обласного бюджету на відновлення вищезазначеного будинку чинним.
Відповідний законопроект, що підготовила Наталія Королевська, зареєстрований у Верховній Раді. Наразі ж депутат готує запити до відповідних інстанцій, які повинні надати інформацію стосовно освоєння вже наданих коштів на відновлення.
Могли везде присутствовать, контролировать момент принятия.
Після цього разом із мешканцями будинку налагодити громадський контроль.
Вот такая у меня к вам просьба, чтобы мы совместно, ну, то есть это, конечно, ваше дело, то есть там, где нужно, чтобы мы там с запросом, обращением, своим там вниманием, влиянием поддержали, но чтобы у вас был вот этот вот общественный комитет, который бы взял полностью этот процесс под контроль. А мы все ответы, которые получим по данным запросам, полностью вам передадим, чтобы вы понимали, что нужно контролировать.
За словами опозиційного віце-прем'єра, зараз в бюджеті є кошти, щоб до кінця року додатково виділити постраждалим в результаті АТО двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Одна з головних задач – залучити якомога більше коштів на відновлення Слов'янська.
Сейчас мобилизованы все ресурсы и нашего народного депутата Солода Юрия Васильевича, и оппозиционного блока, и сегодня комитета социальной политики, представители которого здесь были, для того, чтобы как можно больше привести денег на восстановление Славянска. Поэтому хотелось бы, чтобы все было прозрачно, все было очень открыто, чтобы приехал сюда подрядчик, рассказал, что он будет делать, как он будет делать, в каких объемах, когда, организовался общественный контроль, вместе проконтролировали, вместе сделали, надо, вместе вышли на субботник, но как можно быстрее до холодов закончили работу. И так по каждому объекту, который будет финансироваться из городского, из областного или из центрального бюджета.